Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Ми продовжуємо досліджувати дієслова, і сьогодні ми з вами поговоримо про дієслова і поспостерігаємо за ними слова, які є багатозначними. Тож розпочинаємо. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, потім пишемо каліграфічну хвилинку. Пам'ятаємо, що ми ставимо урок на паузу, записуємо все. В реченні, яке вам потрібно записати, ви пишете діти, тире, квіти, двокрапка, так як після слова відповідь, догляд люблять. Запишіть, будь ласка, це речення. Нам родзинка принесла дуже цікаву новину. Послухайте. Я знаю країну, каже нам родзинка, у якій господарюють тільки діти. Уявляєте, є така країна. Звичайно, її влаштували дорослі люди для дітей. Своєю любов'ю вони попіклувалися про діток, щоб їм було цікаво і щоб вони відчули себе дорослими. Тож є така країна, яка називається Дитляндія. Її ще називають парком професій. Тут діти знайомляться з різними професіями, заробляють гроші і витрачають їх на розваги, сувеніри і іграшки. Звичайно, діти, це іграшкові гроші, і ви можете їх використати тільки в країні Дисляндії. Але це ж все-таки цікаво. То чи хочете побувати ви в такій країні? Якщо так, то ми це обов'язково з вашими батьками влаштуємо. Адже недалеко від нас в місті Одесі є така країна Дисляндія, і ми її обов'язково з вами відвідаємо. А зараз ми з вами порадіємо про наших друзів, які вже там побували. Тож, подорож у парк професій почалася з аеропорту. Там на дітей чекав справжній літак. Друзі пройшли зону реєстрації і вийшли на територію Дитляндії. Перед ними з'явилися різні станції: аптека, супермаркет, театр, пожежна частина, банк і багато інших. На кожній станції кипить робота. Запам'ятайте цей вислів – кипить робота. Ми трішечки пізніше згадаємо про нього.
Ну а зараз кожен з вас буде винахідником і дослідником. Вам потрібно зараз дослідити цей текст і знайти всі дієслова. Потім їх виписати. Починаючи з нового рядочку, з великої букви, ви починаєте виписувати дієслова. Всі дієслова виписуємо через кому. Тож, уперед, будьте уважними. Випишіть, будь ласка, усі дієслова. Ставимо урок на паузу, працюємо. Якщо ви були уважними і читали уважно, то ви повинні були виписати ось такі дієслова. Почалася, чекав, пройшли, вийшли, з'явилися і оте слово кипить, на яке я вам сказала звернути увагу. Ось ці слова повинні у вас були виписані бути. Якщо, наприклад, ви виписали, а якесь слово не побачили, то ви після слова кипить ставите кому і дописуєте те слово, яке ви пропустили. В тексті в останньому реченні було написано, що на кожній станції кипить робота. І наші друзі пояснили цей вислів так. Щебетунчик сказав, що кипить – це клекотить від нагрівання. Він собі уявив, що робота може клекотати. Діти, що у нас може клекотати від нагрівання? Вода, молоко, борщ. Тобто, якщо ми якусь рідину у каструлі чи в чайнику поставимо на плиту і вона почне нагріватися, то від нагрівання починає рідина клекотати. Але ж не про те йшлася мова, а про що? А йшлася мова про те, що робота на кожній станції відбувається швидко. Оце мала на увазі читалочка. Тож, наше перше слово багатозначне – це кипить. Кипить робота відбувається швидко, а кипить вода клекотить від нагрівання. Тож, будь ласка, запишіть оці два словосполучення і пояснення до них. Кипить робота, ставимо тире, відбувається швидко. Можете, діти, поставити крапочку і з нового рядочку з великої букви написати кипить вода. А можете так, як в мене, кипить вода, тире, клекотить від нагрівання.
Нам потрібно прочитати про враження Гаджика від Дисландії і виписати дієслова з іменниками, які з ними пов'язані. Тож, у Дисландії все як у справжньому місті, каже Гаджик. У супермаркеті йде торгівля, у школі йде урок, на телестудії йде запис передач, у лікарні йде прийом хворих. Так, щось у нього якесь слово постійно повторюється. Ви помітили? Одне слово Гаджик використав багато-багато разів. Знайшли його? Так, діти, це слово йде. І так, давайте перечитаємо ще раз перше речення. У Дитляндії все як у справжньому місті. Чи є в цьому реченні дієслово? Немає. У другому реченні. У супермаркеті йде торгівля. Знайшли дієслово? Так, йде. А хто там йде? Чи що там йде? Йде торгівля. Далі. У школі йде урок. Знову дієслово йде. Але що там йде? Йде урок. Далі. На телестудії йде запис передачі. Що знову йде? Запис. У лікарні йде прийом хворих. Йде прийом. От, дивіться, скільки іменників, і всі вони кудись і йдуть. Тож ви записуєте. Йде торгівля, йде урок, йде запис, йде прийом. Одне й те ж саме слово йде, але до кожного, але іменник біля цього слова різний. Записуємо. Тепер скажіть мені, будь ласка, чи можна сказати, що слово йде – це у нас багатозначне слово? А вже ж, коли ми говоримо йде торгівля, то значить все дуже добре продається. Коли йде урок, то означає, що він триває, він відбувається. Коли йде запис у нас там в кіностудії, то це значить знімають якийсь відеоролик. А коли йде прийом, то хтось кудись записується або йде до лікаря і отримує консультацію. Але ми можемо використати слово «йде» ще в іншому напрямку. Наприклад, йде дитина до школи, тобто крокує. Ось яке у нас багатозначне слово «йде».
Тож ви каліграфічно переписали, поки я пояснювала. Тепер подивіться, будь ласка, на світлини, які зробили діти в Дитляндії. І так, на першій світлині ми бачимо, що діти в стоматології. На другій діти вирішили бути поліцейськими, поліція. Далі, а це магазин. Продавець продає хліб. Далі салон краси. Роблять гарні ногітки. А це в нас діти банк. І робітники банку приймають або тобто працюють з грошима, якісь перекази переказують, або позичають гроші у банку, або вкладають свої гроші в банк. І останній – це у нас пожежники. Вони в пожежній станції. Різні станції тут зображено. І діти на кожній станції пробують себе у ролі тої чи іншої професії. А яку б ви обрали професію? Можливо, якусь, яку ви бачите на екрані, а можливо, якусь іншу, про яку ми говорили в попередньому тексті. Тож, сьогодні я хочу іще з вами поговорити про багатозначність дієслова. Подивіться на дві гарні ці світлини. В них і в першій, і в другій світлині блакитний колір. Але на першій світлині у нас небо, а на другій річка або море. До речі, в нас на Чорному морі зараз так багато лебедів, вони нікуди не відлетіли і зимують разом з нами. Тож, ми можемо додати слово «пливе». По небу пливе хмарина, по річці пливе лебідь. В першому значенні слово «пливе» вжито в переносному значенні, тому що хмарина не жива, вона лине, вона пливе або лине, а по річці пливе лебідь вжито в прямому значенні, тому що лебідь він живий і він дійсно по річці може пливсти. Тож, перепишіть, будь ласка, ці речення. По небу пливе хмарина, по річці пливе лебідь. І слово «пливе» підкресліть. Пам'ятаємо, що дієслова ми підкреслюємо двома лініями. От сьогодні ми з вами побували хоч і заочно, але в Дитляндії. Познайомилися з різними професіями, а також ми з вами поспостерігали за тим, що дієслова, так як і іменники, так як і прикметники, можуть бути багатозначними. І коли ми кажемо слово «пливе», да, в прямому значенні ми розуміємо, що це щось пов'язане з водою. Але можна вживати і в переносному значенні, наприклад, як в реченні «по небу пливе хмарина». Відпочиньте зараз трішки, а потім виконайте домашнє завдання. І знову вона у нас творче. Тож, вам потрібно пропустити один рядочок, написати «домашня робота», потім написати невеличке повідомлення, чи хочеться тобі побувати в Дитляндії і що тебе найбільше приваблює у цій країні. Тож ви починаєте писати. Мені дуже хочеться побувати в країні Дитляндії, Ландії. Діти, в одному разі написано А, в другому Я. Тому, ну, давайте Дитляндії. Все-таки хочеться букву Я написати. І далі ви пишете: в цій країні мене приваблює. Тобто ви можете написати, що вам найбільше сподобалося в цій країні. Я очікую ваших фотозвітів. Не поспішайте, записуйте речення свої красиво. До побачення, мої любі, до нових зустрічей. І пам'ятайте, ми обов'язково з вами відвідуємо цю країну.